Мій перший вірш написаний в окопі, на тий сипкий од вибухів в стіні, коли зубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро, водою і вогнем. Гула земля. Сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчався хліб. о отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залишав, як невимовну віршу не скажеш. Чи ні, німою зробиться душа? Це вже ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись краю, Щоб присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав. Osepila se je stena.